Хоч історії вихор шалений Україну ніс у небуття, жовтий синім давав їй зелений, що є символом сили життя. Кольорова безсмертя тріада – це і сонце, і небо, і вода, це природи одвічна розрада, у майбутнє певна хода. Жовтий ра, синій да, разом рада, символ віри слов'ян в майбуття, владне, мирне, щасливе життя. Депутати Верховної Ради, прокидайтеся із забуття, та й порадьтеся добре, панове, як у мирі та злагоді жити. Дайте раду землі, бо і знову, і знову слід родити пшеницю і жито, щоб добро множити в Україні, щоб добро в людських душах жило, щоб в духовно багатій країні все заради життя всіх було. Тож порадьтесь, обранці, заради ладу й миру в країні своїй. Ні, не кличе наш прапор до зради, джерело він натхнення і мрій. Безпорадними бути не личить тим, хто злагоду в домі цінує, негараздів всіляких не зичить, добрим людям і закони шанує. Справедливі закони, не дишла, котрі як повернув, так і вийшло.
Тож порадьтеся добре, панове, як Вкраїну від зла захистити. І дайте раду землі, бо і знову, і знову слід родити пшеницю і жито, щоб людей годувати і ростити діточок, не лише тільки ваших. Земля матір є матір'ю всіх, вона ненькою буде й для наших патріотів-нащадків, тож гріх не подбати, щоб житньому полю сонця промені силу дали. Жовтий колір на прапорі – воля Божа, щоб ми життя берегли. Берегиня життя, діва жива, зерня жита слов'янам дала, щоб розмножили жито на нивах, і за це її честь і хвала. У достатку слов'янський мир жити став, бо жати він жито навчився, врожаї життєдайного жита. Залюбки він збирав, не барився. Прапор наш, мирне, синіє небо і стиглі житні пшеничні поля. І здавалося б, що ще нам треба, коли сонце є, небо й земля, коли сині озера є, ріки, та ще й ходимо в синіх морях. Не збагнути цього просторікам, чиї душі живуть в ятерях, і диявола, й біса мамони, котрі людство негідництву вчать. Для наживи долать будь-які перепони, честь, достоинство і совість втрачать. Синій колір на прапорі радить нам синівські обов'язки мати, щоб не знати свавілля і зрад, вірний курс життя в морі тримати. Синій колір державного стягу – це нагадування для синів України Русі про звитягу, справжніх лицарів-січовиків, що права трударів захищали і радо волю людську берегли. Та нащадки їх дров наламали і Чорнобиль створити змогли.
Синіх вод сила Дана, богиня, що життя житу й людям дала. Ой, дана, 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 то лини, в піснях їй і подяка, й хвала. Дани прісна вода Божа в Русі, що Данапрісом звали й Дніпром ми звемо, зачахкає в задусі, живу воду псують Мінхімпром, Мінчормет славний і інші мінпроми, що валюту, багатство кують. Сині ріки, гіганти і гноми ігнорують чомусь і плюють душу ніжну річки славути людям даною, даною, щоб могли всі ми щасливими бути, щоб жили довго і без хвороб. Дія волі людей сіє долю України, їй жить чи не жити. Синій колір на прапорі воля Божа, ненькою слід дорожити. А уявний зелений то колір чудотворної сили життя для Русі України, то колір її вічно в світі буття. Що життя в Русі русічі знали, цінували життя у Русі. Так от, що життя в Русі русічі знали, цінували життя у Русі. І русини карпатські теж дбали, щоб буяло життя у красі. Ще ж уявний зелений, то колір життя в пам'яті нашій про тих, хто боровся за славу і волю України і не зрікся мети життєлюбного руського роду, яким є український народ, собі вбити раба на догоду волі, вищої з усіх нагород.
Життя в пам'яті нашій.
Тож радіймо ідеям доцільним, прапор наш – це барвистеє гасло. Хай життя в Україні живильним джерелом б'є й ніколи не згасне. Як мелодію гімну заграє, то згадай в його щирих словах, ще не вмерли все, що не вмирає, і буде жити в людських головах і серцях їхніх, поки не вбито їх бажання по-людськи всім жити.
Кольорова тріада є в прапорі житі, як порада життям дорожити. Без оков, без налигача й пута, без київ, батогів і ярма, та й щоб думка була не закута в ланцюги і не позбулась керма, що до Божого храму одвічно українців скеровує путь, щоби волі, щоб владі народній в Україні Русі завжди будь. Без живильної сили води і тепла сонця рух затихає у природі. Немає ходи у майбутнє без них, все вмирає. Жовто-синій з'єднав береги з політичного моря. Гляди, вода й сонце – вогонь, вороги, та без них ні туди, ні сюди. Прапор наш толерантності вчить, і своїм, і чужим в мирі жити. Жовто-синій наш стяг не мовчить, радить він всім народам дружити. Прапор наш, гучний голос природи, красномовний, привабливий стяг. Він питає, якого ти роду? України ти син чи заброда варяг?